Слово.
Дякую. Всім доброго ранку, всім доброго ранку. Я сьогодні не на вулиці, тому що щось так холодно стало, що я вирішила провести йогу вдома. Тому давайте сідаємо. Я сподіваюся, що у всіх вдома тепло. Та давайте сідаємо рівненько, сідаємо рівненько, ага, і починаємо з нашої голови. Поїхали. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво. І тепер вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. По колу раз, два, три, чотири. В іншу сторону по колу. Раз, два, три, чотири. Супер. Підняли праву ручку нагору, праву ручку нагору. Раз. Обійняли себе два. І поклали голову на праве плечко. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку нагору. Поклали. Поклали голову на ліве плечко. Тримаємо. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Супер. Взяли ручки в замочок. Ручки в замочок. Раз. Поклали на потилицю. Два. Молодці. Опускаємо голову вниз. Три. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Молодці. Молодці. Тепер поїхали. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз. Плечки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обома плечками назад. Раз, два, та молодці. Три, чотири. Обома вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Робимо хвильку. Ручки в замочок і хвильку. Маленьку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Маленьку хвильку в іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, молодці. Чотири. Велику хвильку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Ручки потягнули, потягнули ручки нагору. І робимо оберти раз. Робимо оберти два. Робимо оберт три, молодці. Чотири. В іншу сторону оберт. Раз. Оберт. Два, молодці. Оберт. Три.
І чотири. Ручки назад тягнемо. Раз, два, три, чотири. Ручки вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Ручку праву вперед. Потягнули в ліву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Раз. Зігнули в лікті два. І потягнулися в ліву сторону. Раз. Молодці, тягнемось. Два, три, чотири. Ліву ручку вперед. Потягнули її в праву сторону. Тримаємо. Раз, два, молодці. Три, чотири. Ручку нагору. Зігнули. Взяли за лікоть. Тягнемося в праву сторону. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Супер. Тепер взяли себе за лікті. Взяли за лікті, робимо оберти. Раз. Обережно. Два, три, чотири. І тягнемося. Раз, два, три, чотири. Супер. Молодці. Встаємо на колінка. Встаємо на колінка. Ручки за голови раз. Ручки за голови раз. Бачите? Ніжки разом, ручки за голову. І поїхали. На ліву ніжку присідаємо. На праву ніжку присідаємо. На ліву. Раз. На праву. Два. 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 Ще. На ліву. Раз. На праву сіли. Ручку на підлогу. І тягнемося в ліву сторону. Раз. Два. Молодці. Три. Чотири. Встаємо раз. Встали. Присіли на ліву ніжку. Ручку поклали. І тягнемося в праву сторону. Раз. Молодці. Ще два. І три. І чотири. Супер, молодці. Встаємо. Дивіться, тепер ніжки на ширині плечей. На ширині плечей ставимо. Животик, спинка, все підтягнуто. Все підтягнуто. Ручки в замочок взяли. Взяли ручки в замочок і присідаємо вниз. Раз, Присідаємо вниз раз, встаємо два. Ще присідаємо вниз раз, встаємо два. І раз, два. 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 Ще робимо раз, два, три, чотири. Присіли вниз, присіли вниз раз. І дивіться, присіли вниз раз. І ручки тягнемо вперед два. Поїхали. І раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Встаємо. Ручки на ніжки раз. Прогнули спинку два. Прогнули спинку, стоїмо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, молодці, молодці. Дивіться, сідаємо раз. Бачите, як сідаємо? От мої, я стою на колінках, ніжки в сторони і сідаю між своїми ніжками. Так, дивіться, я отак от сіла, та ручки ставимо назад, назад ставимо ручки і прогинаємо спинку. Раз, два, молодці, три, чотири. Молодці. Тепер сідаємо, дивіться, сідаємо на попу раз, сіли на попу, та молодці. Ніжки підняли, ручки за голови, ніжки підняли, ручки за голову. І будемо з вами робити велосипед. Поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ніжки підняли. Дивіться, підняли ніжки і ручки. І тримаємо себе. Раз, два, молодці. Три, чотири. Опустили ніжки. Обнімаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці.
Поставили раз ніжки. Ніжки поставили раз. Ручки взяли два. Робимо раз, два, три, чотири. Оберти раз, два. Вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, давайте ще вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, сіли, обійняли себе. Відпочиваємо раз, два, <laughs> три, чотири. Стаємо в котика. Стаємо в котика раз. Стали в котика раз, два. Раз, два. Стали в котика, молодці. Стоїмо в котику і йдемо вниз. Дивіться. Вниз раз. Прогинаємо спинку два. І стоїмо так раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз раз. Спинку робимо круглу два. І стоїмо з круглою спинкою раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз раз, два. Стоїмо з прогнутою спинкою раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз раз, два. Стоїмо з круглою спинкою раз, два, три, чотири. І ще робимо вниз. Раз, два. Спинку прогнули, стоїмо раз, два, три, чотири. Спинку рівненько. Поставили спинку рівненько та стоїмо рівненько і будемо робити. Витягнули праву ніжку вперед, назад, назад потягнули праву ніжку, вона рівненька. І ліву ручку. І стоїмо, підняли праву ніжку, ліву ручку. І стоїмо рівненько. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ніжку, ліву ніжку підняли і праву ручку. Та, молодці. Тримаємо себе, стоїмо. Ліву ніжку, праву ручку. Раз, два, три, чотири. Міняємо праву ніжку, ліву ручку. Тримаємо себе. Раз. Давайте два. Молодці. Три, чотири. І останній раз міняємо. Ліва ніжка, ліва ніжка, права ручка. Давайте тримаємо себе. Раз. Молодці. Два. Молодці. Три, чотири. Супер. А тепер Підняли праву ніжку. Стану так, щоб ви краще бачили. Підняли праву ніжку. Раз. Праву ніжку підняли. Тримаємо рівненько. Так. І піднімаємо її нагору. Раз, два. Раз, два. Тягнемо носочок. Раз, два. Раз, два. Вниз, нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. Тримаємо, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Міняємо. Тепер ліва ніжка. Так само. Ліву ніжку підняли. Тримаємо рівненько і піднімаємо нагору. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили ніжку. Сідаємо вниз і тягнемось. Раз, два, три, чотири. І виходимо вперед. Лягаємо на животики. Лягли на животики. Раз. Піднімаємо себе. Два. Підняли себе, тримаємо. Раз, два. Молодці. Три, чотири, п'ять. А тепер будемо підіймати ніжки. Підняли ніжки. Раз. Підняли ніжки. Та ніжки широко поставили колінка. І дивіться, піднімаємо себе і тягнемось до ніжок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Молодці. Лягаємо вниз, лягаємо вниз. Ручки поставили перед собою. Ніжки натягнуті, ніжки натягнуті. Ручки перед собою. Ага. І поїхали, пливемо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Лягаємо вниз. Раз, два. Вікуся, лягай на животик. Лягай на животик, Вікуся, лягай на животик. І піднімай спинку нагору. Раз, два. Раз, два.
Раз, два, раз, два, раз. Затримались. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці, лягли, поклали підборіддя на ручки, відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо раз, встаємо раз, будемо розминати ніжки. Поїхали. Поїхали, встаємо. Праву ніжку розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку підняли, притиснули до себе. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Тримаємо себе, давайте. Ніжку в сторону і тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Розвернулися. Взяли ніжку позаду себе і потягнули. Раз, два, три, чотири. Молодці. Те саме з лівою ніжкою. Поїхали. Ліву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вище піднімаємо ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку взяли, підтягнули до себе, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. І тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повернулися. Ніжку тримаємо позаду себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Поставили ніжки широко. Опускаємося вниз, тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Взяли себе за лікті, взяли себе за лікті і тягнемося до правої, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої, ще до правої, до лівої, ще до правої, до лівої, ще до правої ніжки, до лівої, і ще до правої, до лівої, до правої, до лівої. І дивіться, сідаємо, сідаємо і ніжки широко ставимо. Сіли, ніжки поставили широко. Та, молодці. Обійняли себе правою, ліву нагору. Нахиляємось до правої ніжки. Раз, два, три, чотири. Лягли на праву ніжку, як можемо. Раз, молодці. Два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер обійняли себе лівою ручкою. Праву нагору, лягаємо на, ні-, на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири. Лягли на, ні-, на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Молодці. І тягнемося вперед. Раз, посередині. Спинка рівна. Бачите, в мене спинка рівна. Поставте ручки вперед і одразу вирівняйте спинку. Так. І з рівною спинкою тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. З рівною, з рівною спинкою. Дивіться, поставили ручки, так. Раз, ідемо потрошку. Два, три, вперед, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Встаємо. Молодці. Ніжки збираємо. Збираємо ніжки. Молодці. Тепер права ніжка йде вперед. Права ніжка вперед. Раз. Права вперед. Присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору. Ручки нагору. Тримаємо їх. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Ніжку праву трошки в сторону. Раз, два. Тепер ставимо ручки три, чотири. І опускаємося нижче. П'ять, шість. Та, молодці. Тримаємо себе. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Встаємо на ручки. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас. Взяли ніжку і тягнемо на себе. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Максимально потягнули ніжку, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Тепер ліва ніжка попереду. Ліву ніжку вперед. Раз. Поставили ліву ніжку вперед. Присіли на неї. Присіли. Тримаємось. Раз, два. Ця рівненька. Три, чотири. Ручки нагору підняли. Ручки нагору підняли. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо. Ліву ніжку трошки в сторону. Раз, два.
три, чотири. І опускаємося ще нижче. П'ять, шість. Опускаємось і тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо себе. Раз, два. Повертаємо ніжку. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її. Раз. Тягнемо ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повертаємо ніжку назад, встаємо і сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика, підняли ручки нагору, підняли ручки нагору, тримаємо себе раз, два, ще тримаємо себе три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім. Ручки опустили. І будемо з вами дихати. Пам'ятаєте, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали, вдихаємо носиком. Раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Похлопали собі, бо ви молодці. Ви молодці, що прийшли на тренування. Дуже вам, дуже-дуже вам дякую, що ви прийшли.
Дякую, пані Анастасія, за чудову зарядочку. Ми розім'ялись, підкачались, продихались, налаштувались на класний робочий день.
Угу.
Тому усім, усім, усім гарного, гарного, продуктивного дня. Ми вас усіх цілуємо. До побачення!
Цілую вас. Цілую, бувайте. До зустрічі. До зустрічі.